Про роботу за минулий тиждень під час апаратної наради при міському голові звітували комунальники. За словами очільника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, увага приділялась покосу трави та впорядкуванню клумб.
Основним у нас напрямком було покіс трави газонів на території як міста, так і громади. Велись також роботи по впорядкуванню клумб, газонів, висадці квітів. Тривали роботи з прибирання стихійних звалищ, вивозили сміття з кладовищ. І у нас зараз організовано, у нас проводиться щоденне прибирання і вивіз сміття з алеї слави.
Своєю чергою міський голова Микола Нога зауважив, що біля кладовища у одному з мікрорайонів утворилось стихійне сміттєзвалище. Про це нещодавно наша телерадіокомпанія робила сюжет. Міський голова закликав відповідні служби вирішити проблему.
Хто ж це привіз? Взяв цілу, цілий прицеп, привіз сміття і на дорогу висипав і поїхав. Ну, це, це тільки ворожі люди можуть так робити, навмисно. Організовуйте, будь ласка. І фамілії повинні появитися. Хто це за люди? Взяти прицеп, привезти смі-, цілий прицеп сміття і висипати на дорогу. Біля кладовища.
Допомагають комунальникам наводити лад в місті і внутрішньо переміщені особи та безробітні, які стоять на обліку у центрі зайнятості. Їх залучають до суспільно корисних робіт. Так, за минулий тиждень до таких робіт долучилась ще сто тридцять одна особа. Всього до суспільно корисних робіт залучено двісті п'ятдесят осіб. Загалом же на обліку у центрі зайнятості Шостки перебуває тисяча шістсот тридцять п'ять безробітних. Це на десять відсотків більше, ніж було на початку року. На обліку перебувають мешканці як Шосткинської, так і інших громад.
Протягом тижня е, до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного та призначення допомоги по безробіттю звернулось двадцять п'ять громадян. За цей же період роботодавцями для укомплектування було надано двадцять три вакансії. Працевлаштовано за тиждень одинадцять зареєстрованих безробітних. На минулому тижні спільно з управлінням житлово-комунального господарства підготували новий договір про організацію суспільно-корисних робіт для безробітних громадян та внутрішньо переміщених осіб, які не мають статусу зареєстрованих безробітних. На ці роботи плануємо залучити близько ста двадцяти безробітних громадян у переважній більшості населених пунктах громади.